Бюджет міста виконано, але публічно це не цікаво. Так прокоментував міський голова Володимир Дебой на засіданні сесії міськради. А ось внесення змін до бюджету депутати аналізували детально, оскільки бюджет Житомира збільшено на 50,5 мільйонів гривень. Ці кошти – субвенції з державного та обласного бюджетів. Про це повідомив директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Сергій Гаращук. Майже половина суми призначена покращити розрахунки міста за газ.
Державного бюджету для бюджету міста виділено майже 36 мільйонів гривень, в тому числі 27,7 мільйона гривень на різницю в тарифах на теплову енергію, що дасть можливість покращити стан розрахунків нашого комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» за спожитий природний газ, а також на забезпечення підвищення заробітної плати працівників бюджетної сфери з державного бюджету виділено 7,4 мільйона гривень та ще майже 600 тисяч гривень на забезпечення пальним автомобілів станції швидкої медичної допомоги.
За словами доповідача, більш як втричі збільшено і субвенцію з обласного бюджету на ремонт доріг в Житомирі. Відтак обласний центр отримає 11 мільйонів гривень. Збільшено і обсяг фінансування проекту заміни вікон у школах на енергозберігаючі металопластикові. На ці цілі з міського бюджету спрямовано 1 мільйон гривень. За пілотним проектом місто отримає субвенцію і на заміну ліфтів у житлових будинках.
Виділяючи близько 200 тисяч гривень з міського бюджету, ми залучаємо ще 1 мільйон гривень на заміну 5 ліфтів з державного бюджету. До раніше виділеного 1 мільйона гривень на будівництво музичної школи по вулиці Михайлівській пропонується виділити ще 1 мільйон і залучити з обласного бюджету кошти субвенції в обсязі близько 3 мільйонів гривень. Це надасть можливість завершити будівельно-монтажні роботи даного об'єкту вже в поточному році.
На сесії пропонували збільшити фінансування депутатських повноважень, тобто для роботи в округах, оскільки виділені 10 тисяч на рік уже практично використані. Однак на це грошей у бюджеті не вистачило. Подвоїти суму фінансування роботи депутатів в округах вирішили наступного року.